Королем, сеймом та шляхтою. А тому в межах Київського та Брацлавського і частково Подільського Волинського воєводств так довго тлів і періодично розгорався соціальний конфлікт, який мав під собою глибинні релігійні, економічні, політичні, етнічні, світоглядні та інші історичні причини. Ну, на цьому я буду завершувати і хотів би ще сказати, тут уже не для аспірантів, а для нас, тих, хто хотів би займатися ну, на іншому рівні от цими проблемами. Так от, я бачу те, що зараз не висвітлено стосовно подій Коліївщини та Гайдамаччини. Наприклад, цікаво було б розглянути мотивацію участі у гайдамацькому русі XVIII століття запорозьких козаків, які були родом з правобережжя. Козаки на Запорожжі не народжувалися. У багатьох запорозьких козаків, які приходили сюди, тут були родини, мається на увазі на правобережній Україні, в тому числі там і в Умані, в Смілі, і так далі, і так далі. По-друге, поширення уніатської церкви на теренах польської України, а також дослідження кількісного та етнічного складу її священиків. Це гостре питання, це воно турбує і сучасних галичан, турбує, очевидно, але з точки зору історії це питання треба досліджувати, тому що дуже багато було дієцезій уніатської церкви, впроваджувалась уніатська на той час церква за допомогою військових загонів шляхетських, впроваджувалась насильно, і тут дуже багато документів з цього ми можемо подивитися. По-третє, участі представників шляхетського та міщанського станів на боці повстанців. Шляхта брала участь, про що ми говорили, ну, можливо, насильно, але дуже багато міщан було на стороні повсталих гайдамаків. По-четверте, зовнішньополітичних впливів на гайдамацький рух з боку Російської, Османської та Австрійської імперії, Французького та Пруського королівств. Ми тільки говоримо про Росію. Як впливала Османи, як Австрія впливала, французи, вони взагалі на все впливали. По-п'яте, боротьби з гайдамаками на лівобережній Україні, Гетьманщині та Запорізькій Січі. Зараз видано 5 томів в Інституті археографії архіву Нового Коша війська Запорозького. Ми бачимо, як боролися уряди Коша війська Запорозького Низового і гетьманський уряд, зокрема Кирила Розумовського, з гайдамацькими загонами. Тобто офіційна влада козацької України, вона боролася також з гайдамацькими загонами козацькими на території і Лівобережної України, і на території Запорозької Січі. По шосте, цікаво було подивитися на повсякденне життя єврейської громади та українсько-єврейські стосунки в межах корони польської. Чому ми боїмося підійти до цих питань? Що нас звинуватять в антисемітизмі?
Українці ніколи не були антисемітами. Українці завжди любили євреїв, жидів. Вони завжди разом з ними жили в селах. В кожному селі, от у мене в селі Ольшаниця, це сучасний Рокитнянський, тоді Таращанський район Київської області, був Лейба. Ну, пішов він на війну, Другу світову, опинився в Українській повстанській армії і став героєм Української повстанської армії. Це відома особистість. Жили ми з євреями. Інша справа, що дуже були такі трагічні часи, коли зіштовхували українців і євреїв між собою представники чи то польської, чи то російської влади. Адже ми говорили, що, от, наприклад, з Європи із центральної Польщі єврейство прийшло на правобережну Україну. Але давайте поговоримо, що із Російської імперії від часів Петра І, Єлизавети Петрівни і Катерини II, які визначали своїми царськими грамотами межу осідлості, також з усієї Російської імперії прийшли євреї на територію України, і вони тут проживали, вони не асимілювалися, вони жили своїми кагалами, вони не вчили українську мову, вони не ходили до православної церкви, і, очевидно, це викликало спротив місцевого населення. Про це треба говорити і це треба досліджувати. Ну і можна подивитися на всебічне висвітлення життя та діяльності магнатських родин на правобережній України. Ну, після Маркіної, Валентини Маркіної, нема у нас таких гарних досліджень. По восьме, порівняльний аналіз і типологізація Гайдамаччини та Коліївщини в зв'язку з історією аналогічних рухів. От ми часто дивимося от так на нашу історію, оцей папірець, оце наша історія, так? Це наша історія, оце Коліївський рух, ну, ладно, і оце Гайдамацький рух. Оце наша історія, все. А тут ми не бачимо в Османській імперії, що було, в Російській імперії, що було, там десь в Франції, що було, там отут взагалі в Африці, що вони там виступали, чи в Китаї. Ну давайте ширше, панове товариство, дивитися, і, можливо, ми подивимось, що у 18 столітті такі повстання були по всьому світу. Дякую за увагу, дуже приємно. І я думаю, пане Андрію, тоді знову вам надаю слово.
Так, дякую. Давайте тоді далі, так ми домовлялися. Спочатку запитання до доповідача, а потім вже хтось хоче ширше виступити, будемо в такому режимі працювати. Будь ласка, які запитання?
Давайте я почну. От фактично, якщо так взяти, по суті справи, розуміння гайдамацького руху зводиться до подій під час подій 768. Все інше є поясненням того, що відбуло, і так далі. Так от, коли йдеться